А хто не дозволяв знімати на вулиці, так? Яскравий телевізор miniled. Ми знімаємо під відкритим небом, і ви можете, поки я вам тут розповідаю, подивитися, як виглядає картинка просто під відкритим небом. Бо в студії знімати, ви знаєте, якби всі можуть в студії знімати. Ми вирішили таким чином показати вам нереальні умови експлуатації такого телевізора. Сьогодні ми з вами будемо знайомитися з новою моделлю 55U8Q. Я буду вам розповідати за його технічні параметри. І можу сказати, що враження ось тут на вулиці нереальні. Люди йдуть, повертаються, дивляться, що це ми тут витворяємо, що тут ми тут робимо. Але до цього ще ніхто не робив. І скажу чесно, навіть в таких умовах нестандартних, вдома то зрозуміло, ви шторки закрили, світло вимкнули і все яскраво. А зараз світить сонечко, вечірня година, 19 година, але ще світить сонце. Ви можете подивитися, наскільки він цікавий навіть в таких умовах, з новим антибліковим покриттям.
Перш ніж ми почнемо, хочеться у вас запитати, чи готові ви до реальності, чи вам більше подобається красива реклама та нереалістичні технології, які не працюють в реальному житті і залишаються лише гарними назвами на листівках рекламних банерів. Якщо ви готові до реальності, тоді сьогодні я хочу розповісти вам тренди останніх змін в телевізорах, які уважний глядач мого каналу зміг помітити за останні 2 роки. І навіть якщо після почутого у вас залишиться інша думка, я це зрозумію, і це цілком нормально. Свої думки ви можете транслювати в коментарях без особливих обмежень. Отже, як би було б незручно та неприємно, особливо тим, хто більше довіряє своїм стереотипам, але поки відомі бренди останні 5 років ділили ринок і пожинали плоди своєї роздутої успішності та популярності, неочікуваними та швидкими темпами китайські виробники завоювали ринок правдивими показниками, кардинально новим підходом до якості збірки та обробки зображення, ну і, звісно, звуку. Врахували потреби споживача та його вподобання, і зараз на вітрині виглядають настільки привабливо, Що більшість магазинів для підтримання об'ємів продажів Samsung та LG не виставляють на вітрину їх прямих конкурентів серед таких виробників, як Hisense та TCL. Ви не хвилюйтесь, виставляйте, адже певна категорія міні тільки Samsung була, є і буде. І сьогодні, на жаль, ви не побачите прямого порівняння телевізора Hisense з телевізором Samsung, бо телевізор, який я замовив для порівняння, забрали у нас з магазину, просто не дивлячись. О, Samsung? Давайте. Давайте коротко по брендам, щоб всі ваші думки з приводу контенту на моєму каналі були зрозумілими і правильними. Samsung в 2024 році зрозумів, що втрачає ринок mini-LED телевізорів, причому дуже стрімко та неочікувано. В 2025 році вони наліпили багато бюджетних моделей з Edge підсвічуванням та 10-30 зонами затемнення, які працюють жахливо. Шим, широтно-імпульсна модуляція, так і залишили, не хвилюйтеся, і назвали ці телевізори neoQLED, наприклад, qn70, щоб хоч трошечки відкусити у Hisense в категорії доступних mini-LED. Ну і як показує практика, це працює. Я розповідав вам вище. І народ, у якого в голові в мене вже Samsung 8 LED, прекрасно ведеться на красиву назву. Ще вони в більш старшу серію перевели свої телевізори, наприклад, Q60D тепер називається QLED q7f, Vision, AI, Smart TV і так далі, щоб в 2025 році ви купували старі технології в новій упаковці з думками про те, що Samsung найкращий. Цінник. Ну не може бути цінник на них доступним. Наприклад, той самий QLED q7f з Edge підсвіткою в діагоналі 55 дюймів коштує на зараз 32 тисячі гривень, коли повний аналог 2025 року з Direct LED у Hisense 55E7Q 28. Маркетинг, реклама, розповсюдженість в магазинах – все це коштує грошей. І, напевно, ви здогадались, хто за це все оплачує, правда? І повірте, будете платити і сьогодні, і завтра. LG. Вони вже давно вимкнули церемонії і відверто знущаються зі своїх клієнтів. Ну ви вдумайтесь, назвати qned телевізором, а це на секундочку так вони називають свої mini-LED з nanocell, екран з 6 зонами локального затемнення та Edge підсвічуванням. Це просто треш. Краще гляньте наш огляд, який буквально нещодавно вийшов на нашому каналі, там вам стане все зрозуміло. Єдина категорія, в якій вони будуть цікаві, це OLED, бо я вважаю, що тут вони кращі за Samsung мультиформатністю HDR та трохи зручнішою операційною системою, але все одно поки що їх затьмарить Philips зі збільшеною гарантією та підсвіткою Ambilight. До речі, про Philips. Бачу, що ви вже дивитесь огляд модельної лінійки 25-го року, це чудово. Знайшли щось цікаве для себе? Можливо, є якісь моделі, які припали до душі?
Ага, у мене також. Тільки OLED. Ви запитуєте, чому у нас так мало телевізорів Philips на каналі? Куди вони всі поділися? Тільки OLED в 2025 році, тільки OLED. Ну я не знаю, як вам показати на огляд телевізор в діагоналі 55 дюймів з цінником 32 тисячі гривень на 60 Гц, з яскравістю, яка ледве дотягує до 350 ніт, дешевим корпусом, поганим звуком, слабким процесором і максимально лагучою операційною системою, яка ледве дихає. До речі, за ціну в 32 тисячі в цьому телевізорі немає ні голосового керування, ні голосового пошуку, ні навіть MEMC, яка робить картинку плавною. І що мені з цим робити? Стояти з посмішкою і заливати це вам у вуха? Серйозно? Може, мені ще білі рукавички вдягнути, щоб здаватися для вас професійно вилизаним експертом з хорошим відкатом від відомого виробника? Можете, напевно, вважати, що Philips мені тепер не платить, але перш ніж таке писати в коментарях, хочеться, щоб ви знайшли модель телевізора, за яку ви вважаєте, я не доніс до вас інформацію. І нарешті Hisense, який ще 5 років тому був сірою мишкою в сегменті дешевих, маленьких, а інколи великих телевізорів, сьогодні показує, що таке справжній преміальний miniled. Тут ви можете думати вже, як вам заманеться, що я продався, проплатився, підписав контракт і так далі. Але знімаючи на камеру в звичайній квартирі, яку ми дещо переробили під студію, зі сценарієм, який я вам сьогодні написав власноруч, я показую вам реальність, якою б вона дивною не була для деяких. Китай з нашим ставленням до всього, що відбувається навколо, з зовнішньою політикою, але реальність така, що без продукції звідти ми вже не зможемо. Я зараз пишу цей сценарій, дивлячись в монітор Lenovo, на клавіатурі Rapoo та мишкою Razer, а поруч стоїть меш-система TP-Link і комп, в якому безліч комплектуючих та майже всі китайські. І якщо хтось з вас тішить себе ілюзіями, що такі великі бренди, як Samsung, LG, Philips, які мають потужності по збірці в Європі, оснащені якимись іншими комплектуючими, не з Китаю, то це лише ілюзія в вашій голові. Адже розібравши телевізор Samsung, в кращому випадку ви побачите 90% комплектуючих з Китаю. А в 2025 році навіть екрани з фабрики XOT, яка належить компанії TCL. Тому тішити себе можна довго, але реальність інколи дивує. Готові ви це сприймати або ні, від цього нічого не зміниться. Отже, 55U8Q, нарешті найпопулярніша діагональ топового телевізора отримала оновлення і вже набирає оберти своєї популярності. Так, ось це справжній miniled. По цьому телевізору треба рівнятися. Рівнятися всім. Тепер у нас є лише два вибори преміального miniled телевізора в 2025 році: або найкращий miniled Hisense 55U8Q, Або ж переплатити, увага, переплатити і взяти щось гірше, і причому набагато. Чесно, зрозумію, звучить дуже агресивно, солодко, аж приторно, аж тошно, наскільки багато лестощів, але реальність вона у нас на екранах, в цьому важкому корпусі, у цьому преміальному дизайні, як ви бачите, виробник взяв все найкраще від попередньої серії UXKQ і встановив в нову ю8кю. Тобто це кардинально відрізняється від того, що інші, деградуючи по параметрам телевізори, навпаки підвищують серію в своїх моделях. Ну, візьмемо той самий Samsung. Це спеціально, щоб вас заплутати, а Hisense навпаки понижує серію, роблячи характеристики ще кращими, ніж були в топі. А здогадуєтесь, чому це відбувається? Пояснюю. В 2025 році компанія Hisense представила величезний 116-дюймовий RGB miniLED телевізор, і він має назву UXQ. Тобто, по суті, це нова топова модель від Hisense, і все, що колись було топовим раніше, з покращеннями переходить в серію ю8кю. Про дизайн та роз'єми. Корпус ю8кю не виглядає товстим, але в ньому прихована багатоканальна звукова система 4.1.2. Вона складається з двох каналів лівого та правого звучання, двох каналів об'ємного звучання, сабвуферу та ще двох каналів, які направлені вгору. По враженням по звуку ми обов'язково поговоримо. Дизайн 360 та пласка задня частина дозволяють розмістити телевізор максимально близько до стіни. Ви, напевно, будете хвилюватись за сабвуфер, який в вашій уяві буде бити в стіну. Але насправді хід низькочастотного динаміку невеликий, достатньо 5 мм відступу від стіни і все буде як треба. Корпус телевізора дуже важкий. Це найважча 55-ка на ринку України, майже 20 кг без підставки і з підставкою аж 23,5. Підставка розташована по центру, має стильну та дуже надійну металеву конструкцію, вона має шестикутну форму і підкреслює новий дизайн телевізора. Якщо ви вперше будете збирати телек, рекомендую це робити обов'язково вдвох. В конструкції підставки організовано кабель-менеджмент, варіант його реалізації зараз на ваших екранах. Всі роз'єми телевізора, окрім живлення, розташовані ліворуч і направлені вбік. Це для щільного розташування телевізора відносно стіни, запам'ятайте. Давайте розглянемо інтерфейси. RJ45, оптичний вихід багатоканального звуку, високочастотні для різних типів антен. Далі бачимо 3 HDMI з підтримкою 165 Гц. Так, тут встановлено ігрову панель з низькою затримкою на 165 Гц. Як не дивно, ще залишили композитний вхід, також є вихід на навушники, що також є корисним для багатьох. Трохи вище високошвидкісний USB та слот CI. Але це ще не все. Неймовірна зручність чекає вас На боковій грані телевізора ліворуч розташований подарунок для поціновувачів якісного контенту USB-C з підтримкою стандарту DisplayPort 1.4, а це до 144 Гц в розподільній здатності 4К можна транслювати. Ну і не забуваємо про високу швидкість підтримкою живлення накопичувачів та трансляцію 4К зображення з частотою до 165 Гц. А ще банально можна просто заряджати свої смартфони прямо від телевізора. Нам ще в майбутньому варто оцінити зручність такого рішення. І задумайтесь на хвилиночку, це я вам розповідаю не за топовий miniled LG або Samsung, це Hisense. Це топовий miniled Hisense. Про звук. Поки ми не відійшли далеко від корпусу телевізора, хочу розповісти за звук, який вбудований в телевізор. Знову нагадаю, що більшість виробників забили взагалі на якість звучання. Та я не уявляю, коли зараз в магазині ви будете слухати динаміки телевізора. Хоча раніше це було дуже важливим при виборі. Зараз всі покупці таке відчуття, що бачать бренд, і звук можна взагалі не вмикати. Але дарма. Погодьтеся, вже є навіть стереотип, який легко знімаєш з вуст пересічного продавця. Ви знаєте, телевізор ви обрали, а у нас ще є хороший вибір саундбарів, хочете, я вам покажу. Або Samsung напарює одразу комплект, щоб купували разом. У Hisense 55U8Q все інакше, тут ви дійсно купили все в одній коробці. Я не певен, що сюди ще щось треба докуповувати. При правильному налаштуванні ви відчуєте все, що потрібно. Звукова система 4.1.2 побудована з двох динаміків лівого та правого нижнього каналу потужністю до 15 Вт кожен, лівого правого каналу об'ємного звучання по 10 Вт та двох динаміків, які направлені вгору, також по 10 Вт. Звісно, без низькочастотного динаміку тут не обійшлося, його потужність 20 Вт максимально. Сумарно звукова система досягає потужності в 90 Вт. По враженням, з коробки обов'язково треба оновити програмне забезпечення і зробити легкі коригування в частотному діапазоні по рівню та об'єму. Як результат, ви отримуєте звук не з нижньої частини, а прямо з екрану. Звісно, це краще один раз почути, адже через камеру важко передати вам справжні враження. Мені важко уявити, що до такого телевізора хтось буде докуповувати звук, адже 55-ка – це не дуже великий телек для кімнати. Можливо, в більших діагоналях, адже ця модель буде доступна ще в 65 та 75 зовсім скоро. Там, напевно, варто подумати над якісним покращенням, але цілком достатньо на перший час для більшості глядачів. Дизайн пульта вже знайомий по моделям минулого року, але він дещо зменшений і зручніше лежить в руці. Про екран. Підсвітка miniLED Pro в 55-й діагоналі має 1092 зони локального затемнення, в 65-й буде мати 2048, в 75-й 2880 зон. Звісно, всі miniLED телевізори Hisense оснащені дисплеями з технологією квантових точок QLED яка збільшує кольоровий охват до 50%. І, до речі, хотілося б згадати, що буквально півроку тому був якийсь розпіарений скандал стосовно подачі позову від приватної особи в Сполучених Штатах Америки. Якщо не помиляюсь, що такі виробники, як TCL та Hisense, чи Hisense вже потім домалювали, використовують в деяких моделях не справжні QLED-екрани, а якісь там не досить QLED. Не підкажете, що там з рішенням суду? Напишіть в коментарях, бо якось затихло після сезону продажів телевізорів. Чи може ви вже здогадались, хто це і навіщо робить? Пікова яскравість 55-ки аж до 4000 ніт, а в більших діагоналях аж до 5000. Відчувається однозначно підвищення яскравості і попрацювання деталей навіть в найтемніших частинах кадру. Тип дисплею в діагоналі 55 дюймів IPS, що дає широченний кут перегляду та великий діапазон коригування кольору, а недоліки у вигляді низького контрасту виправлені за допомогою величезної кількості зон локального затемнення mini-LED підсвітки. Якщо відійти від сухих цифр, я дуже сподіваюся на те, що камера хоч трошечки зможе вам передати дійсні покращення в обробці зображення, як в HDR, так і в HDR зображенні, а якщо не передасть, то попрошу довіритись моїм враженням. Глибина обробки – те, що дивує останнім часом в нових телевізорах Hisense. Нові процесори та алгоритми дійсно працюють. Hisense пішли шляхом занурення в обробку картинки, ніж в різкий натиск на нереалістичність кольору. В новому телевізорі звичайний мені ролик виглядає ще більш криштально чистим та пропрацьованим. Єдине, що в стандартних налаштуваннях рівень зглажування рівномірності кольорової заливки встановлено на мінімум, тому, щоб не було бандінгу на таких зображеннях, варто відвідати меню налаштувань, яке ви зараз бачите на своїх екранах. Налаштувань настільки багато, що я впевнено можу сказати, що людина, яку не влаштовує картинка з коробки, однозначно підлаштує екран під свої вподобання. Від балансу по кольорам до рівня чорного та кольорової гами. Я навіть не хочу вам зараз перелічувати все, що тут є, і налаштування відкриваються миттєво завдяки збалансованості операційної системи та оновлень внутрішніх процесів. Рівень чорного кольору при правильних налаштуваннях досягає ідеалу. В мене жодних запитань, навіть якщо згадати, що це IPS. Єдиний момент, який є складним для телевізора під час зйомки, це ось ці хмарочоси та вогнями нічного міста. Трошечки локалка залишила ореоли навколо яскравих об'єктів, але це настільки малопомітно, що треба прискіпуватись, щоб дійсно зробити зауваження.
Кут перегляду – це привіт IPS, все ідеально, ну дійсно, я поважаю цю модель. І ще раз нагадую, що моїм улюбленим поєднанням є саме IPS-екран з mini-LED підсвічуванням. До HDR-контенту в мене питань не виникло, телевізор мультиформатний і з радістю покаже всі переваги Dolby Vision та HDR10, HLG і всі інші. Тут же вітання кастрованим телевізорам від бренду номер 1. Я думаю, зрозуміли, про що я. Рекомендую при купівлі такого красення використовувати підписку Netflix і поринути з головою у глибину якісного контенту, або накопичувач, завантажуйте туди фільми і транслюйте на екрані в максимальній якості, варіантів у вас безліч. Про операційну систему та начинку. Так, відео розвивається. За останній місяць телевізор отримав вже декілька оновлень, причому оновилися і старі моделі. Звісно, не всі, а більшість більш преміальні такі, починаючи від QLED на 120 Гц. Нова операційна система VIDAA U9 дає відчуття плавності та комфорту, але повідомляю, що тепер телевізор необхідно реєструвати в аккаунті та створити профіль користувача, бо це навіть при цьому неможливо скористатися голосовим керуванням. Але в цих моделях навіть без пульта голосове керування працює чудово і, головне, українською. Локалізація на вищому рівні на відміну від інших. Створення аккаунту в операційній системі пов'язано з вимогою багатопрофільності телевізора, адже телевізором користуються декілька членів родини, частіше за все, тому і рекомендації контенту мають бути різними з урахуванням профілю користувача. Процесор, на базі якого процесор працює телевізор, це Mediatek Pentonic 800 з частотою 1,8 ГГц. Дані по оперативній пам'яті приховані, а є тільки дані, що це DDR4. Одразу повідомляю, відкритий файл більш ніж 100 ГБ для телевізора справа долей секунди. Це я відчув ще на презентації лінійки, коли ми вперше побачили цей ТВ. Меню відкривається миттєво, легким дотиком, тому не знаю, чи варто знати об'єм оперативки, якщо зовсім неправильно порівнювати стабільну і закриту ОС VIDAA, наприклад, з Google TV. Про геймінг. Вражає. Що, спитаєте ви? Та все. По-перше, поки що це єдиний miniled телевізор, у якого працює локальне затемнення саме під час гри на консолі. Не знаю, може є ще щось, що ви бачили подібне, я ні. Я граю, до речі, на OLED-екрані, і повірте, на цьому екрані я не відчув жодного дискомфорту, а в деяких моментах завдяки більшій яскравості можна побачити більше деталей. Реакція швидка, не забувайте про екран в 165 Гц та всі системи ігрової сумісності з сучасними консолями та ігровими ПК. Геймінг 4К та 165 Гц нарешті став доступним для вас.
Можу сказати, що я отримав позитивні враження від гри, особливо якщо грати в HDR та 120 FPS. Навіть трохи захопився і зрозумів, що пам'ять на карті вже закінчилась для зйомки матеріалу. І не забувайте, що враження від гри доповнюється ще й потужною багатоканальною звуковою системою. Про висновки. Що б хто не говорив, що б хто не бачив в нових назвах старих технологій від корейських виробників, чи готові ви до цього, чи не готові, але перед вами зараз справжній чесний продукт, який ставить нездолану планку для Samsung та LG у нових miniled. Мені здається, що треба бути сліпим, щоб не побачити, що цей телевізор коштує кожної гривні. В будь-якому випадку, що б я там не казав, рішення вам допоможуть прийняти ваші улюблені стереотипи. Так у мене вже Samsung 10 років, так це ж китайський ноунейм, або Samsung дорожче, значить він краще, або LG дорожче, значить він краще. І ці новинки буде оцінювати нове покоління юзерів, які відкриті до чогось нового, які дозволяють собі мріяти та купувати китайські нові автомобілі, які не бояться познайомитися і оцінити щось незвідане, і, можливо, будуть ті, хто і не буде порівнювати Hisense 55U8Q з іншими. Просто знайте, ви, як завжди, зробили свій правильний вибір. Мене звати Павло, я періодично ділюсь з вами своїми враженнями, а погані телевізори навіть не показую вам, на них немає часу. Підписуйтесь, я буду радий новим сучасним глядачам і відверто дякую тим, хто вже слідкує за нашим каналом і причому вже давно. Вам великий привіт. До зустрічі в нових оглядах. Можете подивитися ще щось цікавеньке, зараз буде у вас на екранах. І тут кнопочка підписатися з'явилася. Міцного здоров'я, дорогі українці. До нових зустрічей.